Націоналізм, фашизм, націонал-соціалізм – це концепції політичної філософії, які особливо напередодні Другої світової війни переповнювали повітря міжвоєнної Європи. Мали вони свій відгомін і на українських теренах, зокрема у Галичині, яка у результаті поразки національно-визвольних змагань опиняється у складі міжвоєнної Польщі. Українці знов стали нацменшиною на власній землі, тому формування і збереження власної ідентичності стало для них актуальним завданням. Український націоналізм і сьогодні асоціюється з націоналізмом інтегральним. Цьому сприяють пов'язування його з діяльністю націоналістичної організації 30-х-40-х років ХХ століття. Однак на противагу такому розумінню націоналізму в українській філософській думці міжвоєнного періоду є і інша думка, і одним, власне, представив її у своїй творчості український релігійний мислитель, доктор філософії та богослов'я, професор Львівської богословської академії отець Микола Конрад, роки життя 1976-1941 роки. Свої думки про націоналізм та католицизм він висловив у доповіді, написаній для виступу в циклі академічних вечорів, проведених Богословським науковим товариством. Вона була розрахована на досить широке коло слухачів. Що ж таке націоналізм? Націоналізм – неоднозначність розуміння терміну – це перше, на що звертає увагу отець Конрад. Насамперед він пише, що про націоналізм, що у давнішньому значенні того слова, що називають сьогодні патріотизмом, культурницьким націоналізмом, народництвом. Під цим автор розуміє слушність думки про поділ людства на нації та надання їм права на найдосконаліший розвиток. Таке розуміння націоналізму згідне з католицькою етикою та здоровою філософією. Такого націоналізму домагаються закон природи і добро людства на думку мислителя. Закон природи сприяє утворенню націй. Націоналізм у загальному розумінні прагне добра цілого людства, бо добро людства – це добро одиниць, родин та їх національних утворень. Нація – утворення природнє, а Інтернаціональні утворення можуть бути корисні для виконання ще деяких соціальних завдань. Одначе вони не можуть охоплювати цілості життя та створювати для нього межі. Націоналізм – це не лише мовна і культурна ідея якоїсь нації, вважав Конрад, але й національно-політична та державницька. Найбільшою кривдою для поневолених націй є їх денаціоналізація. Найкращі умови для повноцінного розвитку нації створює національна держава, яка сприяє збереженню незалежності, осягненню загального добра, дає гідний <clears throat> відпір небезпекам. У такий спосіб Конрад окреслює певні види націоналізму. Їх можна типологізувати більш чітко за допомогою термінів, пропонованих Василем Лісовим. Очевидно, Конраду йдеться про етнічний націоналізм, яким означують політичний рух етнічних груп та національних меншин за розширення своїх прав, політичної автономії чи незалежності. Цей термін застосовують і до державного націоналізму, який, якщо його основою є певна національна більшість, корінний етнос, титульна нація. Торкається Конрад за типологією Лісового і експансіоністського націоналізму, переважно державних націй, та захисного, переважно недержавних націй. Далі Конрад веде мову про розуміння націоналізму як національного егоїзму. Для прикладу наводить ситуацію в гітлерівській Німеччині, де національний соціалізм спирається на містиці раси та фізичній мілітарній силі, а державу вважає за засіб удосконалення німецької раси. Лісовий зазначає, що розуміння націоналізму як національного егоїзму не <clears throat> враховує того, що націоналізм може виступати і як рух за звільнення, власне, проти цього також і не суперечить Конрад. <clears throat> Микола Конрад акцентує увагу на поширенні націоналізму у багатьох країнах Європи, Азії, Польщі, Литві. Далі переходить до формування українського націоналізму, який постав у боротьбі за волю України та прямує до здобуття революційними засобами самостійної соборної української держави. Він є визвольним рухом поневоленого народу. Вказує на те, що бере свій початок з 1920-х років, відмежовуючи його у такий спосіб від фашизму та гітлеризму. Був популярний серед молоді та активно боровся з комуністичними організаціями, що набули популярності у її середовищі. Однак після перемоги над ними попав під вплив Дмитра Донцова, якого далі критикує. Василь Лісовий дотримується думки, що український інтегральний націоналізм <clears throat> виникає у результаті поразки визвольних змагань як захисна реакція на утвердження авторитетних і диктаторських режимів у сусідніх державах та поширення ідеї інтегрального націоналізму у Західній Європі. Філософськими засадами політичної публіцистики Донцова визнавав елітаризм, волюнтаризм і раціоналізм. Метафізичне обґрунтування модерного націоналізму Микола Конрад бачить у філософії Ніцше, зазначаючи, що він став для націоналізму тим, чи був Руссо для французької революції чи Маркс для модерного соціалізму та комунізму. В основі ідеалу Ніцше лежить цілковито анархістський крайній індивідуалізм, однак своєрідний, через аристократизм та зневажливе ставлення до демократичної рівності. Конраду неприйнятна ідея надлюдини з її безоглядним егоїзмом та етичний аморалізм, визнання ворожості демократії для людини, антиінтелектуалізм. В цілому доповідач ставить за мету дати загальну характеристику філософії Ніцше та висвітлити найбільш негативні її риси. Чому це важливо для мислителя? Його мета не теоретизувати, а науково-популярно пояснити ті процеси, які відбуваються в українському суспільстві. Адже, на думку Конрада, ніцшівську спекуляцію для українського націоналізму пристосував Дмитро Донцов. У цьому він бачить ряд небезпек. Найперше – це сліпа активність, яка за Донцовим має бути головним двигуном націоналістичного руху. Другорядність розумових мотивів у порівнянні з інстинктами, пристрастями, афектами. Інша небезпека – аморальність націоналізму Донцова. Спільна мораль не повинна мати над собою спільної санкції. Її критерій – чи дія робить нас сильнішими, чи ні. З цієї точки зору можна виправдати погані вчинки та засудити добрі. В такій моралі чужі поняття справедливості та любові до ближнього. Таку концепцію, на думку Конрада, приймає частина молоді частково, частина в цілому. Конрад вважав, що під впливом концепції Донцова український модерний націоналізм формується з такими рисами: тенденція до поневолення одиниці нації, до обожнення нації, моральний релятивізм, відкидання принципів демократії, ненависть до ворогів, антисемітизм у міжнародній політиці, чисто політичні розрахунки. Як же ставиться сучасний католицизм до націоналізму? Конрад вважав їх близькими між собою <clears throat> ідеалізмом та активністю. Це союзники у боротьбі з лібералізмом та соціалізмом. Націоналізм має протистояти лібералізму та марксизму. Однак їхня ментальність залишається, на думку Конрада, досить спорідненою. Для демонстрації цього вибирає кілька площин. Найперше – релігійна. Тут є притаманний скритий або явний атеїзм, який веде до заперечення об'єктивної моралі, незалежної від людини. З іншого боку, відбувається обожнення сотворіння. У індивідуалістично-лібералістичній ментальності індивіда, у соціалістично-марксистській суспільства пролетаріату, у націоналістичній нації. На думку Конрада, націю можна і треба ставити понад усе земське та світське як найвищу другорядну мету людського життя. Однак ніколи нація не повинна бути найвищою метою взагалі. Навіть якщо неонаціоналісти не відкидають офіційну релігію, то вони використовують її як засіб для досягнення цілей, як у випадку з протестантизмом у Німеччині, або ж це веде до Морального поганства, коли створюються національні культи та церкви, як Польська національна церква. Розбудувати внутрішній зміст націоналізму на засадах католицизму – це завдання здорового і правильного націоналізму ХХ століття, на думку Конрада. Так само і у площині нації та етики. Для всіх націй повинна бути наднаціональна християнська етика. У іншому випадку скільки націй, стільки й етик. У площині філософії, науки та культури сучасний Конраду націоналізм, на його думку, спирається на засади ніцшеанізму. Спостерігається у ньому недовіра до думки та культу вчинку. В цілому, бачення проблем націоналізму Конрадом ґрунтовне й виважене. Спільність розуміння сутності націоналізму та його видів Конрадом та сучасними мислителями свідчить про актуальність його поглядів і сьогодні. Не дивлячись на науковий підхід, його виклад залишався зрозумілим та не надто переобтяжений науковими термінами, що сприяло популяризації філософських ідей та академічних вечорів серед українського населення. В огляді на виступ отця доктора Конрада на тему націоналізм та католицизм, вміщеному у тогочасному часописі «Мета», зазначається, що його слухала численна аудиторія з різних кіл українського суспільства, переважно студентів. Свої доповіді Микола Конрад будував на позиціях раннього неотомізму. Про це свідчить їх апологетичний характер, соціальна тематика, ідея спільного добра, вказівка на природні, а в інших доповідях божественні та людські види законів за Томою Аквінським, посилання на енцикліки та вчення пап. Слід зазначити, що доповіді Миколи Конрада були актуальними та відповідали запитам сучасного йому українського суспільства. З їх допомогою він намагався вплинути на формування української релігійної та національної ідентичності, застосувати застерегти, українську громадськість перед крайнощами інтегрального націоналізму. Натомість пропонував поміркований варіант націоналізму, заснований на християнських засадах та вченні католицької церкви. Дякую за увагу.
Запитання?